Перша членкиня Академії живописного мистецтва у Флоренції, художниця епохи бароко і просто неймовірна жінка Артемізія Джентілескі. Вона народилася 8 липня 1593 року в Римі. Була старшою дитиною Пруденції ді Оттавіано Монтоні та Ораціо Джентілескі. Її батько був художником, а мати померла, коли дівчині було 12 років. Приблизно з того часу батько почав навчати її живопису, і у 17 вона написала першу свою картину «Сусанна і старці». Ораціо високо оцінював вміння своєї доньки і хотів, щоб вона здобувала якомога більше знань. Піти навчатись в академію у Артемізії можливостей не було – жорстокий патріархальний світ. Тому Ораціо запросив у якості вчителя свого колегу Агостіно Тассі. Та одного дня Тассі сплутав грішне з праведним і зґвалтував Артемізію. Тоді зґвалтування сприймалось не як насильство, а як порушення честі і втрата репутації, адже Артемізія була цнотливою. Тому, щоб відновити честь Артемізії, потрібно було одружитись з гвалтівником.
You serious?
Знаю, звучить сюрреалістично, але такі були часи. Та була одна проблемка, Агостіно вже був одружений. Тому Ораціо пішов у суд. Артемізію оглянула акушерка, а також її допитували і піддавали тортурам за допомогою цієї штуки, в якій затискали пальці, щоб впевнитись, що вона каже правду. Але художниця не тільки мужньо винесла це, а й завдяки стенограмі, яка збереглась до цього часу, ми знаємо, що вона сказала Тассі, вказавши на інструмент тортур. Це перстень, який ти мені даєш, і це твої обіцянки. Отже, за постановою суду Агостіно визнали винним і офіційно прогнали з Риму, але насправді він таки не покидав місто, тому що мав впливових покровителів. Невдовзі після суду Артемізія одружилась з флорентійським художником П'єр-Антоніо Стіатесі і переїхала до Флоренції, де створювала роботи для Козімо II Медічі та листувалась з Галілео Галілеєм. У цей час у Артемізії та П'єр-Антоніо народилося п'ятеро дітей, але лише одна донька Пруденція дожила до зрілого віку. І останній цікавий факт з флорентійського періоду життя Артемізії: у неї був коханець. І її чоловік знав про його існування, бо підтримував з ним зв'язок на зворотній стороні листів Артемізії. Напевно, його все влаштовувало, адже коханець був заможнім і надавав фінансову підтримку. Але згодом цих грошей було недостатньо, і вони повернулись до Риму. А у 1622 році вони розлучились. Через 5 років Артемізія переїхала до Венеції, де активно працювала, але через 3 роки їй довелось поїхати у Неаполь, щоб уникнути чуми. Там вона також створювала картини і набула неабиякої популярності, і завдяки цьому вона змогла самостійно забезпечувати себе і свою доньку. Але на цьому її подорожі не скінчилися. У 1638 році Артемізія поїхала до Лондона, де в той час працював її батько, з яким співпрацювала рік до його смерті. Після цього художниця залишилась в Лондоні на декілька років, адже король Карл І високо цінував її роботу, і для його колекції вона створила автопортрет як алегорію живопису.
Згодом Артемізія знову повернулась до Неаполя, де жила і працювала до своєї смерті, яка відбулась між 1654 і 56 роками. А тепер щодо особливостей її творчості. Вона, як і її батько, була караваджисткою, тобто була послідовницею Караваджо у тому, що не ідеалізувала моделей, а також застосовувала прийом світлотіні, тобто різкі контрасти світла і темряви. Але її найголовнішою особливістю є те, що на картинах художниці жінки рішучі і впевнені в своїх діях. Це можна зрозуміти, порівнюючи роботи. Наприклад, є відомий сюжет Юдит, яка обезголовлює Олоферна. Якщо коротко, це біблійна історія, в якій Олоферн захопив місто Юдит, і вона, щоб врятувати своє місто від знищення, прокралась у військовий табір і вбила Олоферна. Так от, якщо порівнювати картини Караваджо і Артемізії, то видно, що у художниці героїня більш впевнена у своїх діях, і навіть служниця не просто спостерігає, а приймає активну участь. Або також для прикладу можна використати сюжет про Соломію, яка захотіла голову Іоанна Хрестителя. Тут вона, звичайно, негативний персонаж, але то не так важливо. Так от, на картині Караваджо таке відчуття, наче Соломії ту голову намагаються впарити. А от у Артемізії дівчина оцінює, так би мовити, презент. Загалом у Артемізії є дуже багато картин з різноманітними сюжетами. Є і мучениці, і портрети, і інші сюжетні сцени. Інтерес та популярність до художниці повернулись у 1970-х роках завдяки статті історикині мистецтва Лінди Нохлін «Чому не було великих художниць», а також завдяки виставці «Жінки-художниці» 1550-1950 років. Сподіваюсь, вам було весело і прикольно це дивитись, як і мені створювати це відео. Тому до нових зустрічей!